До вашої уваги електрокамін від виробника Klarstein. Зовнішній вигляд виглядає так, ніби цей камін розтоплюється дровами і горить. Продемонструємо на пульті. Ось. Гарно все виглядає. Так, підключається до розетки, тобто на батареях ось по зовнішньому вигляді, по центру камін, зверху йде витяжка по такому принципу роботи, що, ну, як можна сказати, по-народному, як дуйчик, такий, що продається в магазинах. Знизу для краси ставляться дрова. Так, подивимося, які режими в пульті. Ось. До нюансу, що пульт потрібно направляти саме на камін, там, де приблизно горить. Якщо, наприклад, ось, продемонструю, включати, тоді пульт виключається просто. Тоді потрібно буде два рази, якби що натискати. Так, це по таких нюансах. Подивимося на, роб... на режим роботи. Включити, виключити. Збільшення, зменшення температури. Знову ж таки, потрібно навести на камін і тоді включати. Так, цей режим, нам, мабуть, переключати щось, так? Так, цей режим переключається. Зараз він, скоріш за все, тільки світить. Для того, щоб обігрівало, потрібно включити режим, щоб дуло повітря. Ось саме ця кнопка. Направляємо, і тоді включається дуйка. Тільки є два режими. На тисячу вісімсот і на дев'ятсот ват. Ну, відповідно, буде тепліше і менш тепло, більш тепло. Так, наступний режим підсвітка, більша, менша. Це червона кнопочка. Виключати, включати екран можна. Так, тут таймери задаються, тут ще якісь налаштування. Ага, це вже налаштування на самому пульті, як режими йдуть, так? Цей режим ще потрібно подивитися в інструкції. Особливо щось незрозуміло, що це таке. На перший погляд. Так, ці кнопки поки що не задіяні. І тут по цьому режиму, як бачимо, йде підсвітка самої розпалки цієї. Так, ніби по нюансів так все. По ціні даний електрокамін куплявся за ціною п'ять тисяч п'ятсот, але Можливо, хтось і дешевше продають, ну це продавався як останній товар в, в продавця. І тому ніби, ніби йшов по знижці. А так то, е, ну, може шість-вісім тисяч, так в середньому. Так, ніби по цьому все. Е, по, так, ще по об'єму, прибли-, приблизно двадцять квадратів, ну, на зиму не знати, чи вистачить, так, ну, ніби кімнату так нагріває. Так, ніби все, дякую за увагу. Можливо, поставлю в описі посилання на даний камін.